Добрий вечір. Я сьогодні хотів пояснити, чому я не викладаю відео зараз, як я дочитую історію України до кінця цю книгу. По-перше, мені ліньки. По-друге, мені некомфортно і до того, що в мене почалася школа. І мені ще до того було некомфортно, що на канікулах я знімаю по два відео. Я звик, що я одне відео знімаю і на один день, і вже десь 3 дня, а може на новий день уже нове відео випускаю. Тому так. Якщо хтось хоче підтримати мене, поставте вподобайку, напишіть коментар і натисніть на підписку, якщо вам подобається цей контент. Ну, я не можу, як вам це пояснити, не можу я знімати відео так активно, тому що немає активу у мене такого, щоб типу було коментарів і вподобайок. І своєю підпискою ви теж допомагаєте мені розвивати канал. Тому, якщо вам не важко, можете підписатись на мій канал і поставити вподобайку. Наберемо ми 5 лайків, 5 вподобань, вибачте, в 5 вподобань. І тоді я дочитаю цю книжку. От я сьогодні от це відео виложу, оце зараз з проханнями, не про історію. І вже должно, і повинно завтра бути вже відео. Відео з 5 подобайками. Тому всім до побачення, на добраніч. Ще побачимось.